Вітаю, шановні друзі. Знаєте, історія повертається часто не тому, що вона циклічна, а тому, що ми, люди, не вміємо засвоювати уроки минулого. Інша мудрість – це мовчання. Інколи політикам реально можуть вплинути на ситуацію, але прикривають свою слабкість всякими відмазками. Сьогодні ми поговоримо про інтерв'ю Єнса Столтенберга для видання The Times. Це якраз той випадок, коли політикові краще тримати свого рота на замку, ніж шукати відмазки своєї нікчемності та слабкості. Уже більше року Столтенберг не є генеральним секретарем НАТО. Він керував організацією десять років. За його генсекування сталася ганебна втеча з Афганістану, війна в Україні, а також загострення та пришвидшення світової напруженості. Світ готується до глобальної невизначеності, але глобально Столтенберг навіть не забажав прийняти доленосних рішень. Усе віддавали на політику США та їх візію розвитку альянсу. І, звісно, чи міг Столтенберг піти проти тих тенденцій, які є в Сполучених Штатів? Напевно, все ж таки не міг. Але хоч якусь проактивну діяльність міг все ж таки проводити, коли було б зрозуміло, що секретар зробив все, що міг, але геополітична реальність не дозволила. А так сказати в повній мірі все ж таки не можна. Зразу як Столтенберга змінив на посаді Рютте, норвезький політик набрався рішучості. Уже і про необхідність збільшення витрат на оборону, ремілітаризацію, кращу допомогу Україні. У серії інтерв'ю та своїй книзі On My Watch Leading NATO in a Time of War він пробував зобразити себе, якщо не в позитивному ключі, то хоч нейтральному. От цієї суботи він дав інтерв'ю для британської The Times. Мабуть, кожен з нас пам'ятає перші дні війни. Це був шок. Переживання за рідних, за націю, за майбутнє. Кожен з нас спробував допомогти країні. Так, одним зі способів національного заклику стали прохання закрити небо над Україною. Були сторіс атаки наших громадян до західних політиків та діячів. Але все марно, навіть була інформація про офіційне прохання від нашої влади. От і Столтенберг підтвердив цей момент. Єнс боявся, що їхня розмова може бути останнім телефонним дзвінком президента. Усі боялися за життя Зеленського та його родини. Всі боялися, а дії були. Український президент телефонував з бункера в Києві. За словами екс-генсека, по дорозі прямо до укриття стояли московські танки. Зеленський визнавав, що НАТО не надійшли наземні війська. Він не погоджувався з цим, але просив закрити повітряний простір. Московити їм не можна було дозволяти літати та атакувати Україну. І тут ми цілком можемо зрозуміти країни НАТО. Вони за тридцять років ліберального світогляду, окрім там Швеції і Фінляндії, точніше за тридцять років е, оцього от світогляду останньої там історії і такого іншого, скоротили свою армію до таких собі бонсай дерев, але авіація ще мала ці потуги.
Зеленський знав, що НАТО може це зробити. Альянс вже робив таке раніше. У дев'яностих роках НАТО закрило повітряний простір над Боснією та Герцеговиною, щоб запобігти злочинам. Союзники також закрили небо над Північним Іраком для захисту курдів. І це справді логічне і дуже реалістичне прохання. По-перше, воно показало б мудаку, що Захід не настільки слабкий, Кремль погодився на агресію проти України не тільки через те, що він недооцінював нашу націю та сили оборони. Він повірив, що після втечі з Афганістану у двадцять першому році колективний Захід буде нездатний нас захистити. Що максимум це якісь там санкції. І, а потім все стане на свої круги. А саме реставрація С С С Р два нуль. По-друге, закриття неба б дало можливість нам ефективніше захищатися. Саме в авіації Кремль мав перевагу і активно використовував її для просування. Плюс не забуваємо про ракетний терор. Але що відповів Столтенберг? Столтенберг відповів, що розуміє це прохання, але це неможливо. Спочатку треба знищити московські системи П П О Білорусі та Московії, інакше вони збиватимуть літаки НАТО над Україною. Цікаво, чому? За чотири роки війни П П О Московії, наприклад, не діяло глибоко на нашій території. Чергова відмазка. Будь-який московський літак чи гелікоптер доведеться збивати. Це означатиме справжню війну між НАТО та Московією. Альянс не готовий до цього, але відповідь доволі прозаїчна. Байден тоді був президентом С Ш А. Він заявив, що Захід не ризикуватиме Третьою світовою війною заради України. Ну, тобто дід Бідон з, з Сиклом Салліваном просто забоялися ескалації. Це те, на що розраховував Кремль. Сам Захід перевосхитився силами московитів та повірив, що справді Київ впаде за сімдесят дві години. І нам довелося фактично самим захищати себе і втрачати кращих наших бійців. Але навіть якщо повірити, що, бач, збиття навіть московицьких ракет буде Третьою світовою, які, які інші варіанти допомоги? А ми чудово пам'ятаємо відповідь діда Байдена на вторгнення. Смішні санкції, ні Свіфта, ні на нафту, ніщо. Кремль просто посміявся, як лагідно їх покарали. Зі зброєю та сама ситуація. На їх збочену пацифічну думку це теж могло спричинити Третю світову, ядерний апокаліпсис. І коли в нас найбільше було шансів, вони нас їх позбавляли страхом ескалації. Тому на місці Столтенберга треба сидіти як дід чи як Салліван і мовчати. Або говорити правду, що вони зробили менше, ніж могли. Я подякую, друзі, вам, не дивлячись на ці всі перипетії геополітичні, всім, хто збирав на наземно роботизований комплекс. Я велике вам спасибі. Скоро буде новий збір, так що чекаємо. Це вам просто приклад, що ми все це зробили разом. Відмова надати Зеленському повітряні сили була частиною того, що Столтенберг назвав суперечливим підходом НАТО до допомоги Україні. Але перед цим, як перейти до цих слів, хочеться додати. Один австрійський художник, коли починав Другу світову, теж сподівався, що Британія та Франція, гаранти незалежності Польщі, кинуть їх як вони кинули Чехословаччину. І в Третьому Райху були щирі переконання, що таке станеться. Вони навіть на кордоні з Францією тримали мінімально можливі сили. У Франції навіть ходили плакати «Для чого вмирати за Данциг?». Але в нікчемного Чемберлена та Даладія вистачило хоч честі виконувати зобов'язання, а у гарантів наших було лише відмовки та юридична акробатика. Тому можемо сказати, що в Байдена менше честі та рішучості, ніж у Миронюха Чемберлена. Ну, але це колективний Захід зараз в такому стані. Байден хоч чимось то допоміг, знаєте, хоч щось закинув в його сторону хороше. Після початку вторгнення усі країни зустрілися в штаб-квартирі НАТО. Вони ухвалювали два рішення. Перше – посилити підтримку України, друге – запобігти ескалації конфлікту за межі української території, ну бо слабкі. Столтенберг визнав суперечність між цими цілями. Якби метою була лише перемога, Альянс міг би направити свої війська та авіацію, ну хоч би авіацію. Але цього не сталося. НАТО не хотіло повномасштабної війни з Московією, тому надіслали зброю та боєприпаси. Він порівняв ситуацію з початком Другої світової, тоді США підтримували Велику Британію, але самі не втручалися. Американці надавали зброю, а не солдатів. Лише після Перл-Харбора вони приєдналися до бойових дій. Столтенберг пояснив мету Альянсу – не створити новий Перл-Харбор, не втягнути всіх членів у пряме протистояння. Підтримка продовжується. Вона дала змогу реально чинити опір, але війська не вводяться. Альянс не бере безпосередньо участі у військовому конфлікті, він вважає це виправданим, правильним підходом. Водночас Столтенберг назвав недоліки. Допомога була занадто малою і запізнілою. Українська ситуація демонструє як силу, так і слабкість Альянсу. З моменту повномасштабного вторгнення надали безпрецедентну військову підтримку. Без неї країна, наймовірніше, не змогла б так захиститися. Але це так смішно порівняти нашу війну найбільшу в Європі з сорок п'ятого року з Перл-Харбором. Американський ізоляціонізм, який будувався на столітній ізоляції та конфлікт у вас під боком. Знаєте, пане Столтенберг, можна згадати приклад з історії вашої країни. Норвегія теж в сороковому році вважала, що війна її омине, це буде нейтралітет. Ага. Австрійський художник взяв і висмаркався в ваш нейтралітет. Тому не дивуйтеся, що війна і до вас постукає. Але Столтенберг знову лукавить. Підтримка НАТО та США була малою порівняно з можливостями. І поки політики важили уявну ескалацію погрозами Кремля, ворог посилював себе, а ми втрачали можливості та час на те, аби захистити краще і не розтягувати цю війну, і не вбивати ще більше наших громадян. Потім Столтенберг вирішив згадати аж чотирнадцятий рік, і справді за одинадцять років думки певні з'явилися. У чотирнадцятому Московія незаконно анексувала Крим і увійшла на східний Донбас. До повномасштабного вторгнення у двадцять другому році союзники майже не надавали військової допомоги. Летальної зброї також майже не було. Альянс боявся спровокувати агресію, але така все одно відбулась. Звісно, ми маємо після війни критикувати нашу владу за підготовку до війни, але Захід мав негласне ембарго на збройну допомогу. Це ембарго гарно поміг нам оформити Обама та Меркель, помогли точніше, два прогресивніших політика Європи. Думали, що слабаків будуть поважати. Ні, їх слова розітруть в порох. Столтенберг припустив інший сценарій. Якби Україна отримала більше зброї раніше, можна було б запобігти великій війні. Кремлівський мудак міг би зрозуміти, що напад буде дорого коштувати, країна вже була б озброєна союзниками, але цього не сталося, тому атакувати було набагато легше. Тут майже ситуація з народною мудрістю. Знав би, де впаду, то б перину постелив. Треба було діяти в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому, а не думати про це майже за половину декади. Були інші думки, звісно, колишнього генсека і про Афганістан, що, бачимо, їм не вдалося збудувати демократію там за двадцять років, і про те, що Трамп планував вийти з НАТО у вісімнадцятому, і про територіальні поступки Україні та інші моменти, пов'язані з підтримкою нас. Столтенберг каже, точніше, хоче після бійки махати кулаками, показує себе глибоким візіонером, який ніби бачить все на роки, але чесно, попри його дії, виходити зараз і говорити про минуле, це як мінімум непорядно. Або хоч би говори це з визнанням, що сам недостатньо зробив, тоді було б зрозуміло, що ти погоджуєшся. Це важливо говорити, що підтримка Україні зараз потрібна. Навіть в його пост-статусі це теж щось та додає. Але роби це якось більш глибоко, з визнанням того, що натупив сам. Особливо, коли війна затягнулась і ми платимо кожен день, кожну хвилину, кожну секунду дуже дорого за те, що не зробили, не допомогли нам раніше зробити. Його конкретні звинувачення проти США в пораженських настроях, критика Франції та Німеччині за заперечення реальності, розкриття того, як Є С не виконав обіцянки про мільйон снарядів, і загальна оцінка політики як занадто мало, занадто пізно малюють картину альянсу, який неодноразово не виправдав свої зобов'язання. Однак його власні зізнання про недостатню підтримку ставлять питання, чи не спричиняє страх ескалації повільно поразки замість можливої швидкої перемоги. З одним можна погодитися точно: сила на полі бою визначає силу за столом переговорів. Питання залишається відкритим: чи навчиться Захід на цих визнаних помилках, чи історія повториться знову. Всім всього найкращого. Але, чекайте, шанс у Заходу виправитися ще є. Ми тримаємось. Допомагайте силам оборони. Всім всього найкращого. До побачення.